Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо вивчати, коли і чим живляться тварини. Ви вже знаєте, що для тваринних організмів потрібна їжа. Усіх тварин розподіляють на різні групи за способом живлення. Одні полюбляють рослинні корми. Хто пилок чи нектар, хто соковиту травичку, молоді гілочки чи навіть кору дерев. Комусь до смаку горішки і ягоди. Деякі тварини харчуються слимаками, черв'яками, комахами. Є й такі, які полюють на інших тварин. Ми називаємо їх хижими. А деяким однаково чим живитися – рослинами чи тваринами, аби не бути голодними. Тварини живляться у різний час. Одні вдень, інші вночі. Саме тому тварин поділяють на рослиноїдних, комахоїдних, хижих та всеїдних тварин. До рослиноїдних звірів належать олень, кролик, кінь, корова, коза, носоріг, жирафа. До комахоїдних звірів – їжак. Хижі звірі – це лисиця, вовк, тхір, гепард, тигр, лев, рись. А до всеїдних звірів належить білка, ведмідь, кабан. Ви вже знаєте, що організми пов'язані між собою ланцюгами живлення. Ланцюг живлення починається з рослин. Зайчик їсть капусту, тобто рослину, а вовк харчується зайцями. Якщо рослин буде мало, зайці будуть голодні і, звичайно ж, будуть гинути й вовки. Це і є ланцюжки живлення.
В природі всі живі організми пов'язані між собою. Ось і підійшов до кінця наш урок. Ми добре попрацювали. До зустрічі, друзі!